Not everybody in America talks that way, but if you watch his movies, you're going to hear a lot of swearing.
Розмовний клуб англійською волонтер Білл Томпсон проводить в обласній бібліотеці Чижевського кілька років поспіль. Чоловік родом зі штату Аризона, раніше жив у Чехії, а в Кропивницькому мешкає уже п'ятий рік. З охочими корисно провести час та покращити свій рівень англійської у читальні зустрічається два рази на тиждень.
It's not your typical, uh, I'm going to teach you English.
Це не щось на кшталт "я вчу вас англійською", а скоріше я хочу, щоб ви розширили використання англійської мови шляхом інтерактиву.
It's, I want to expand your use of the English language through interactive conversation.
Яка моя функція тут як фасилітатора – це запропонувати тему для обговорення.
Try to bring up topics that people will talk about.
Сьогодні, наприклад, ми говоритимемо про фільми Квентіна Тарантіно.
For example, today's topic, we're going to talk about movies, Quentin Tarantino.
Також учасники клубу спілкуються на побутові теми, обговорюють тренди та новини.
Sportsman uh, shows um, world uh, records result in jumping, high jumping with stick.
Коли розпочалася пандемія, волонтер проводив зустрічі онлайн. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив не виїжджати з Кропивницького.
I think it's tragic that this war uh, is happening.
Я вважаю трагедією те, що ця війна сталася, чому я тут залишаюся?
And why do I stay?
Тому що, коли я тут, я відчуваю, що роблю щось корисне.
Because when I'm here, I feel like I'm doing something valuable.
Мені подобається спілкуватися з людьми.
I like uh, interacting uh, with the people.
Другий рік поспіль відвідує розмовний клуб вісімдесятидворічна Раїса. Французьку та німецьку мову жінка вивчала в університеті, а от англійську знає гірше. Втім, вважає, вчитися ніколи не пізно.
А англійська вже тоді стала популярна.
Whatever you want.
Це я поступила заочно на е, другий курс, і, ну, заочно як
Yeah, I don't know who produced it, but it's um.
Угу.
by correspondence.
Oh, uh, the other actor is Gene Hackman.
І біл, вимова, звичайно, для мене не те, що в школі ми
Uh, is the actor. He's, he's the third
Угу.
вчили, не так, але мені дуже приємно бути в цьому колективі
uh, lead in the movie.
Угу.
і таку, е, така дуже атмосфера приємна.
Англомовний клуб безоплатний, достатньо мати абонемент в читальні та бажання провести час із користю.
Ми всі вивчаємо е, англійську мову в школі, робимо граматичні вправи, щось вміємо читати, але коли доходить справа до говоріння, е, ми починаємо хвилюватися, що ми зробимо якісь помилки, е, що нас не зрозуміють. І тому найголовніше, я вважаю, в нашому клубі – це можливість зламати цей мовний бар'єр.
Зустрічі з Білом Томпсоном проводять кожен вівторок та четвер о шістнадцятій тридцять. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини Сі Бі Ен.